Привіт! Це запрошення в терапевтичну групу. Мене звуть Хмельова Наталія, я практикуюча психологиня, логотерапевтка і організатор цього динамічного простору логотерапії Meanings Lab. Нарешті, нарешті в нашому просторі ми створили курс не для психологів. Хоча і психологам також можна. Чому б ні? Ми також люди. Цей курс має назву «У пошуках сенсу». Я думаю, що ти вже знайома з таким світовим бестселером, як «Людина в пошуках справжнього сенсу». Це книга, яку написав Віктор Франкл доволі давно, але вона дійсно до сьогоднішнього дня є бестселером, і це, мабуть, ніколи вже не закінчиться. І ця книга, вона допомагає переосмислити наше життя, погляд на життя, вона дійсно змінює мислення, а за ним і саме життя. Отже, ми також будемо слідувати в нашому курсі цій книзі, цим ідеям, цим концепціям і будемо допомагати тобі розібратися з твоїми питаннями якраз через цю книгу. Що тебе очікує в цьому курсі і на що ти дійсно можеш розраховувати? Курс проводять чотири практикуючі психологині. Кожна із нас має свій вагомий терапевтичний досвід, зокрема ведення груп підтримки, терапевтичних груп. Кожна із нас є кваліфікованою логотерапевткою, тобто ми точно знаємо, як тебе підтримати, як тебе направити. А також кожна із нас має свій унікальний особливий стиль, і разом ми будемо створювати атмосферу, в якій безпечно, комфортно і яка буде для тебе корисна. Ми стартуємо вже досить скоро, шостого травня. Курс триватиме два місяці, це шість зустрічей, шість вечірніх зустрічей по три години. Наша група складатиметься із дванадцяти учасниць, а може навіть і учасників, тож встигне зайняти своє місце. Кожна зустріч є окремою темою. Зараз ти можеш побачити графік, конкретні теми, дати, а також вартість участі в нашому курсі. На жаль, ми не можемо гарантувати тобі, що після нашого курсу ти станеш популярним чи популярною, заробиш свій перший мільйон, що ти знайдеш партнера, народиш дітей чи заведеш сім'ю. Але що ми точно можемо гарантувати? Що тут ти отримаєш безпечний, комфортний простір, в якому є довіра. Ти знайдеш тут підтримку і надаси її іншим. Ти точно розберешся, нарешті розберешся, що таке сенс життя і де його шукати. Ти зможеш навчитися врівноважувати свій внутрішній стан. Тож, якщо прямо зараз ти знаходишся в пошуках сенсу, або якщо ти відчуваєш самотність, якщо ти відчуваєш, що тобі важко наодинці зі своїми емоціями, думками, або якщо ти просто хочеш пізнати терапевтичний досвід і спробувати терапію саме в групі, ми вітаємо тебе. Реєстрація за посиланням.